Так-так, друзі, не кричіть, я й сам знаю, що на вчорашній розширеній виставці Xbox Games Showcase Extended S.T.A.L.K.E.R. 2 знову не показали. Отже, відчай, страх, паніка та депресія, ви скажете, не все так однозначно, скажу вам я, бо в ситуації зі Сталкером так просто ніколи не буває. Чому? Тому що, не прийшовши на презентацію, розробники спромоглися здивувати нас відразу після тієї самої презентації, чим добряче сколихнули сталкерське ком'юніті, яке збирає останні крихти в пошуках будь-чого, що стосується релізу, звісно, лиш окрім злитих матеріалів, які нам чіпати не потрібно. Отже, друзі, та що сталося? Цитую: кажуть, що кавунам не місце в зоні, а побачити там кавунячу базу взагалі неможливо. Добре, що у нас є гарні друзі, готові допомогти втілити будь-що, навіть те, що здається зовсім нетиповим для сталкерського повсякденного раціону. Тепер у нас є власний смак енергетику, створений разом з найвідомішим брендом енергетичних напоїв України Non-Stop Stalker, вже скоро на полицях Сільпо, а згодом в інших магазинах країни. Полюйте за унікальним сталкерським мерчем та його величністю кавуном на нашій презентації. Координати: Київ, Березнева, 12А, час 17.06.2023 о 14:00. Кінець цитати. Та цитата із офіційної сторінки Нон-Стоп в Інстаграмі. Цитую: «Якщо друзі просять кавунячу базу в Сталкер, то ми не можемо їм відмовити. Зустрічай наш новий смак Нон-Стоп, створений разом із розробником культової гри, вже скоро на полицях Сільпо, а потім в інших магазинах країни. А кияни можуть одним із перших спробувати новинку. Приходь на презентацію 17 червня о 14:00 за адресою Березнева 12А. На тебе чекає унікальний сталкерський мерч і, звичайно, купа кавунів». Кінець цитати. І як завжди, ніби все зрозуміло, піар-кампанія, сталкерський енергетик, очевидно, зі смаком кавуна, мерч та Сільпо. Але хочу заакцентувати вашу увагу саме на тому, що GSC назвали цю подію саме як презентація. Можливо, я знову too excited about this shit, but це івент від розробників, офіційний івент, тому маємо надію. До речі, хто не в курсі, акцент GSC на кавунах пов'язаний саме із подіями в Херсоні. І так, нагадаю, що команда показала нам ось цей скрін в зв'язку із звільненням міста, та зацитую, що було написано під постом. Дегтярьов, чим тут займаються сталкери? Борода, друзяко, а ти хто такий є? Не сталкер хіба? Охо-хо. Добре, всяке у цьому житті буває, і провали в пам'яті теж. Отже, за бортом Скадовська хлопці досліджують місцевість, шукають кавуни, відстрілюються від тих людей та тварюк, котрі намагаються напасти, а на самому Скадовську в основному п'ють, теревенять, кавуни їдять, відпочивають, коротко кажучи, перед наступною вилазкою. Щоправда, іноді починаються веселощі, це коли викид буває. У цьому випадку ми всі сидимо тут, тихесенько, мов миші, й поминаємо тих, хто в різні часи до схованки добігти не встиг. Дегтярьов, а до чого це все взагалі? Борода, як до чого? Сьогодні ж день кавуна, а ти думав, що ми забули? Кінець цитати.
Отже, це таки справді виглядає як зрада, друзі. Як вони могли? Чому стільки уваги саме на подіях в Херсоні? Думаю, в грі нас теж чекає чимало посилань стосовно цієї події, такої важливої для нашої країни. Тому так, політики в Сталкері не буде, та нам це дуже подобається. Отже, будемо слідкувати за подіями, що відбуватимуться на презентації енергетику та мерчу. Маю надію на те, що ми отримаємо хоча б крихти нової інформації, тому обов'язково триматиму вас в курсі найсвіжіших подій та сподіваюся на вашу підтримку. До речі, друзі, з приводу підтримки. Тепер я маю сторінку на Донателло, де ви можете підтримати мій канал. Тому, бажаючи змотивувати мене та по-дружньому проявити увагу, переходьте за посиланням в описі під відео. Буду радий вашій підтримці. І так, розумію, що платформа Donatello не всім подобається, тому згодом обов'язково заведу BuyMeACoffee. Отже, друзі, скоро побачимось, тримаю вас в курсі останніх подій.